О, привіт, сусід, де ти був?
Привіт, сусідка. Та в крамницю ходив, собі вечерю покупати. Вон мівінку взяв, семечки на ужин, там сардельки. Ну, таку вечерю взяв собі. Холостяцьку.
Да, це точно, сусід, холостяцька вечеря. Тобі вже треба одружитись. Тоді будеш їсти борщик, варенички, все саме смачне і домашнє.
Сусідка, ти що, думаєш, що я проти? Та я тільки за. Ну, моєї мамі всі мої дівчата, яких привожу, не подобаються. І все.
Так а ти знайди таку, що була схожа на твою маму. І все.
Я знайшов похожу на маму. І що? І батько взяв її вигнав. Все, сусідка, пока.